Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж нашого 30-хвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі та Фейсбуці. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки українською.
І розпочнемо, власне, із найновішого розвитку тут, на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні. Ми знаємо, що Палата представників вже у вівторок готується все ж таки проголосувати за тимчасову бюджетну резолюцію, аби уникнути шатдауну. Дедлайн на схвалення бодай тимчасового фінансування уряду збігає цієї суботи. Бюджетна резолюція, яку пропонує новий спікер Палати представників Майк Джонсон, не включає жодного фінансування ні для Ізраїлю, ні для України, ні для американського кордону. Також ця резолюція не передбачає скорочення видатків і якихось політичних рішень чи змін. Цю бюджетну резолюцію називають чистою, бо її мета фактично профінансувати урядові агенції, якісь до січня, інші до лютого. І Майк Джонсон сьогодні на прес-конференції вже заявив, що це дасть час конгресменам провести глибокі дискусії щодо важливих тем і розглянути детально запит президента Сполучених Штатів на додаткове фінансування. Зокрема, він говорив також, що це дасть нагоду поспілкуватися конгресменам про важливі теми, зокрема про те, як забезпечити більше нагляду за допомогою для України. А ми не знаємо, чи пройде схвалення ця тимчасова бюджетна резолюція. Сьогодні голосування очікується приблизно о 4:30 вечора за Вашингтоном. Але у Білому домі напередодні, зокрема, Джейк Салліван, це радник з нацбезпеки США, заявив, що адміністрація Байдена все ж наполягає на тому, що конгресмени якомога швидше мають схвалити фінансування для Ізраїлю і для України. Він напередодні говорив про те, що якщо конгресмени цього не зроблять або будуть дуже затягувати, це завдасть шкоди національній безпеці Сполучених Штатів. Він також відповів на питання власне журналістів про те, наскільки ще може вистачити фінансування, яке є на цей час, для того, щоб продовжувати безперебійну допомогу Україні. Давайте послухаємо, що він сказав.
The Biden administration put forward a funding request Israel, Ukraine,
Президент надіслав запит на фінансування для Ізраїлю, України, Індотихоокеанського регіону і кордону. Ми детально описали, що нам треба, зокрема і для України, і нам досі це потрібно якомога швидше.
detailed exactly what we needed, including for Ukraine, and we still need that, and we need it as soon as we can get it.
І ми активно працюємо із Палатою представників і Сенатом, із республіканцями і демократами, аби забезпечити потрібні голоси і це фінансування.
We are working actively with both the House and the Senate, both the Republicans and Democrats, to secure the votes and to get the votes to get that funding.
І я лишаюся упевненим, що попри те, що від початку наших спроб забезпечити додаткове фінансування для України цей шлях був непростим, існує потужна двопартійна більшість в обох палатах, аби це зробити.
And I continue to remain confident that while this has been a winding road since we began the effort to secure additional funding for Ukraine, that there is a strong bipartisan majority in both houses to do it, and we will ultimately get it done.
І ми врешті це зробимо. Як саме, через які механізми і заходи, у цьому варто звернутися до законодавчих експертів.
How exactly, through what vehicle and what measure, that's something that I would defer to legislative experts on.
Я лише скажу, що ми продовжуємо активно просувати цю справу.
I will only say that we are continuing to move forward actively.
Я щодня на телефоні з конгресменами, як демократами, так і республіканцями, щоби довести аргументи, і ми хочемо дати чітко зрозуміти, що національним інтересам Сполучених Штатів буде завдано серйозної шкоди, якщо ми не зможемо забезпечити стабільне фінансування для Ізраїлю, України та Індотихоокеанського регіону і кордону.
I'm on the phone constantly, daily, with members of Democrats and Republicans to make the case. And we are leaning forward in making clear that the United States national interest will be deeply harmed if we are not able to secure and sustain funding for Israel, Ukraine, the Indo-Pacific, and the border. We will respond.
Важливо ухвалити допомогу для України саме зараз, не затягувати із цим. Ми знаємо, що в ці дні також у Вашингтоні перебуває українська делегація на чолі з віце-прем'єркою, першою віце-прем'єркою та міністеркою економіки Юлією Свириденко, також з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. І, власне, пан Єрмак бачився вчора із Джейком Салліваном. І про те, про які речі вони говорили в інтерв'ю «Голосу Америки» Петсі Відакусварі розповів Джон Кірбі. Можемо зараз послухати.
I would look at this meeting as a continuation.
Коментар Джона.
Я би дивився на цю зустріч як продовження дискусії, які пан Салліван веде із паном Єрмаком вже багато місяців від початку цієї війни. Вони постійно говорять один із одним, і це ще одна нагода для них поговорити про те, як Сполучені Штати будуть продовжувати підтримувати Україну, як ми будемо продовжувати говорити з членами Конгресу про важливість підтримки України надалі і про запит на додаткове фінансування, яке подав президент, зокрема для надання безпекової допомоги. Але також це нагода отримати розуміння від пана Єрмака про те, як іде контрнаступ, що відбувається на полі бою, якими є їхні потреби і якими, на їхню думку, є перспективи надалі з наближенням зимових місяців.
Коментар Джона Кірбі, представника Ради з національної безпеки Сполучених Штатів, щойно ми мали можливість послухати. Детальніше про те, з ким бачиться українська делегація, про що говорить тут, які меседжі намагається просунути, поговоримо з Марією Уляновською, нашою журналісткою, яка стежить за цим візитом. А в ці дні, Марія, вітаю тебе, дякую, що до цієї розмови приєднуєшся.
Вітаю вас.
Ми вже так почули, і на початку Юля згадала, що дійсно зараз, знаєш, такий період, коли Конгрес вже котрий тиждень не може подолати суперечки, ухвалити критично важливу підтримку і додаткове фінансування для України. Українська делегація саме в ці дні тут перебуває у Вашингтоні.
Чи адресують це питання вони, і також чи вдається українським представникам, Марія, додати, знаєш, цього відчуття терміновості цієї підтримки тут у Вашингтоні в ці дні? Що можеш про це сказати?
Можу сказати, Остапе, що, зокрема, сьогодні буде дуже важливий день, тому що, як повідомили нам джерела в Офісі президента, керівник Офісу президента Андрій Єрмак буде зустрічатися із різними конгресменами з Палати представників та сенаторами із Сенату Сполучених Штатів. І він буде намагатися переконати їх проголосувати за ось цей додатковий пакет під допомоги, який запросила адміністрація президента Байдена у Конгресу. Тому що зараз дійсно є цей вирішальний момент, коли конгресмени мають вирішити долю цього майбутнього пакету допомоги для України. І тому він буде намагатися переконати їх таки проголосувати і виділити цю допомогу. Важливо сказати, що пан Єрмак приїхав до Сполучених Штатів у складі цієї делегації, і він доносить дуже важливі меседжі до високопосадовців та до законодавців щодо підтримки України. Зокрема, вчора він мав такий невеличкий виступ в інституті Гудзону в Сполучених Штатах, де він пояснював, чому потрібно продовжувати підтримувати Україну і чому не можна зупинятися саме зараз. Зокрема, він говорив про те, що Україна вже довела неможливе, тому що ніхто не сподівався на те, що Україна протримується так довго, проте Україна продовжує боротися, українські військові продовжують боротися на полі бою. І він сказав, що це було б неможливо без підтримки і лідерства Сполучених Штатів. І він дуже висловив велику вдячність. Це є дуже важливо, тому що партнери завжди наголошують, що Україна має бути вдячною за ту підтримку, яку вони надають. Тому, безперечно, під час кожного візиту українські високопосадовці виказують цю вдячність. Крім цього, він також сказав, що демократії світу довели свою здатність об'єднуватися і протистояти тиранії, однак Росія досі не здолана. І він говорив про те, що є ось ця вісь зла. Це різні автократичні режими, терористичні режими, які навколо себе об'єднує Росія, які протистоять світу, побудованому на правилах. І він сказав про те, що зараз ні світ, ні Україна не можуть дозволити собі розслабитися, не можуть дозволити собі втомитися, тому що вже дуже великий відсоток шляху пройдено, і зараз зупинятися не можна, тому що Росія тільки цього і чекає. Вона чекає війни на виснаження, вона буде продовжувати, доки Україна не переможе, буде продовжувати створювати різні конфліктні ситуації, як ми бачимо на Близькому Сході. Він також згадав про Балкани. І я пропоную послухати, що ж саме, які саме слова він підібрав.
But 2 years into full-scale war, Russia is still
Через 2 роки від початку повномасштабної війни Росія все ще не здолана. Та більше, серед потоку фейкових повідомлень, що виходять із Москви, є одне безперечно правдиве. Вони не збираються зупинятися. Вони сподіваються перечекати єдність демократій. Вони розуміють, що їхній успіх залежить від того, чи Захід надасть перевагу реалполітік перед політикою, заснованою на цінностях.
Нинішня Росія – це держава, створена для конфронтації.
Russia as a state created for the confrontation.
Це означає одне: ми не можемо дозволити собі втому.
That means one thing: can't have
Жоден із нас. Україна вистоїть і переможе. Вистоїть і переможе порядок, побудований на правилах.
none of us. Ukraine stands and wins.
Як сказав Рональд Рейган, ми прийшли до часу вибору.
The rules-based order stands
Далі або вгору до свободи, права і порядку, або вниз до тоталітаризму.
As Ronald Reagan put it,
Марія, ми знаємо, що цього тижня також збігає вже рік від того часу, як президент України Володимир Зеленський представив свою формулу миру 10 пунктів. Він представив це під час засідання групи 20 в Індонезії минулого року. Які ще меседжі намагається озвучити у Вашингтоні українська делегація? Чи йдеться, зокрема, також про те, яку роль на себе можуть взяти Сполучені Штати для того, щоб гарантувати мир в Україні?
Безперечно, просування формули миру – це є дуже важлива частина дискусії, яка відбувається зараз тут у Вашингтоні в межах приїзду української делегації. Зокрема, вчора на зустрічі з Джейком Салліваном пан Андрій Єрмак зустрічався також із радниками лідерів трьох інших країн. Це є Великобританія, Німеччина та Франція. І вони усі обговорювали план дій для втілення цієї формули миру. Зокрема, йдеться про ті вже двосторонні угоди, за якими різні країни мають взяти на себе різні зобов'язання щодо гарантій безпеки для України. Йдеться про ті гарантії безпеки, які прописані у формулі миру президента Зеленського. І дійсно, вчора пан Єрмак також дуже обширно торкався цієї теми. Він пояснював, що формула миру, вона заснована на усіх міжнародних договорах, на статуті Організації Об'єднаних Націй. Там немає нічого нового, там є просто усі правила, з якими людство і так погоджується. Це є ядерна безпека, продовольча безпека, звільнення заручників, досягнення справедливості, репарації, тобто всі ці речі, які є, по суті своїй очевидними. Але крім цього, він також наголошував на тому, що зараз є вирішальний момент у війні, і наступний рік буде дійсно вирішальним. Він говорив про те, що зима буде важкою, і тому він знову-таки просив про засоби протиповітряної оборони для захисту української інфраструктури. Давайте послухаємо, що він сказав.
meanwhile, we need weapons right now. Russia still has air superiority.
Ми потребуємо озброєнь просто зараз. Росія все ще має перевагу в повітрі.
It is still capable of producing missiles due evasion of sanctions.
Вона все ще може виробляти ракети, обходячи санкції, не кажучи вже про іранські дрони та північнокорейські снаряди.
Not to mention the Iranian drones and North Korean artillery rounds.
Тому потрібно більше обмежень проти них. І особливо потрібні системи ППО. Я скажу вам правду, ця зима для нас теж буде важкою.
So we need more restrictions against them.
Вони знову вдадуться до спроб терору проти наших громадян, атакуючи енергетичні мережі та інфраструктуру.
And we especially need air defense systems. I tell you the truth, this winter will be tough for us as well.
Та посилення ППО стане запорукою відновлення. Для відбудови України потрібна надійна парасолька.
We will again resort trying to terrorize our citizens by attacking power grids and infrastructure.
Її зміцнення, зокрема, дасть нам змогу запустити один з аеропортів в Україні. Ми з партнерами вже працюємо над цим. Це ознака того, що перелом у війні намітився, і наступний рік стане в ній вирішальним.
Strengthening air defense will be a guarantee for recovery.
Ну і також пан Єрмак говорив про те, що Україна також розрушила дуже багато інших міфів. Зокрема, міф про те, що Україна є корумпованою країною. Це та теза російської пропаганди, яка зараз дуже часто поширюється. І коли ми висвітлюємо події в Конгресі, ми бачимо, що конгресменам часто ставлять питання про корупцію в Україні. Він, зокрема, сказав, що Україна звітує про кожну копійку, яку надають Сполучені Штати, яку надають інші партнери, звітує про кожну зброю, яку надають партнери. І міф про те, що Україна є корумпованою країною, він розрушений. Також він казав про те, що потрібно проводити реформи в Україні вже зараз, потрібно відновлювати Україну вже зараз, і хоча це під час війни вартісний процес, він сказав, що за це має платити Росія, що мають бути репарації. І знову ж таки ми знаємо, що в межах цього візиту він говорив і про санкції, і про те, як перенаправляти конфісковані російські активи на відновлення інфраструктури в Україні. Тобто він знову таки наголошує на цих меседжах. Ну і, звісно, він говорить про те, що не може бути компромісу у завершенні війни, що Україна не може піти на поступки ні на територіальні, ні на поступки щодо своєї незалежності, суверенітету. Він знову ж таки наголосив, що другого Мінська не буде, тому що він був у складі делегації, яка була в Мінську, і говорив про те, що всі ці перемовини, які тривали по 13 годин, не мали жодного результату. Тому він закликав країни взяти на себе відповідальність, стати союзниками, заключати ці двосторонні угоди щодо гарантій безпеки для України і таким чином створити цю переважаючу силу, яка змусить Росію припинити війну і притягне Росію до відповідальності.
Марія, дякуємо тобі за твоє оновлення, за те, що стежиш за цією темою. Марія Уляновська була з нами на зв'язку. Говорили ми про візит української делегації до Вашингтона, про те, з ким і про що тут говорять українські представники.
Дякуємо.
Юлю, є запитання від нашого глядача на Ютубі. Пише запитання, коментар. Пише він, користувач, що на його думку, наразі перемовини треба проводити із Збройними силами України та Залужним. До них є довіра українців. Насправді, дійсно, контакти відбуваються постійно із Валерієм Залужним на різних рівнях. Ми знаємо так, що коли ми говоримо про підтримку Пентагону, про підтримку Збройних сил Сполучених Штатів, то тоді дійсно є контакт прямий Валерія Залужного із начальником об'єднаних штабів Сполучених Штатів, зараз генерал Сі Кью Браун. Ці контакти встановлені і говорять вони на цьому рівні. Пан Андрій Єрмак, ми знаємо, більше тримає зараз контакти із Джейком Салліваном. Така зараз ситуація, і вона, в принципі, відбувалася ще з початку повномасштабного вторгнення. Але із Валерієм Залужним дійсно Сполучені Штати на рівні військовому постійно також тримають контакт щодо того, аби яка б допомога треба зараз, чим потрібно допомогти, яка ситуація на полі бою. Ці контакти відбуваються також постійно. Як в Пентагоні кажуть, щотижня, що 2 тижні є дзвінки.
І ми знаємо, що нині на Капітолійському пагорбі також є прем'єр-міністрка Естонії Кая Каллас. Вона, зокрема, відома своєю потужною підтримкою Україні. І наша колега Ія Мірмішвілі записала напередодні з нею інтерв'ю про те, яким чином Сполучені Штати разом із Європою можуть допомогти Україні на цьому етапі війни, на етапі війни на виснаження. І ось що вона сказала про це.
We are in a war of Attrition. So it's not a stalemate, but war of attrition that takes a long time.
Ми перебуваємо у війні на виснаження. Отже, це не патова ситуація, а війна на виснаження.
In war of attrition, you basically have three elements.
У війни на виснаження, яка займає багато часу, в основному є три елементи.
You have the people, you have the resources, and then you have the morale.
У вас є люди, у вас є ресурси, а потім у вас є моральний дух.
So in terms of all of those three, Russia is thinking that he can or they can outlast Ukraine.
Отже, з точки зору всіх цих трьох, Росія думає, що вони можуть протриматися довше. Але я маю підстави вірити, що ми зможемо продовжити нашу підтримку Україні.
But I have a reason to believe that we can outlast our support to Ukraine can outlast Russia.
З точки зору людей, Європа готує 30-40 тисяч солдатів. Якщо Америка робить те саме, то це 80 тисяч навчених солдатів проти призовників із боку Росії, яких відправляють на поле битви.
In terms of people, Europe is training 30, 40,000 soldiers.
Тож ми можемо протриматися довше їх і з точки зору людей, і з точки зору ресурсів.
If America is doing the same, it's 80,000 trained soldiers versus conscripts sent to the battleground from Russia's side.
Сукупний ВВП Європи в 7 разів перевищує ВВП Росії. І ми також бачимо, що працюють санкції.
So we can outlast them in terms of people.
А це означає, що російський бюджет дійсно має труднощі.
In terms of resources, the combined GDP of Europe is 7 times bigger than that of Russia.
Вони втратили третину свого бюджету і не можуть отримати зовнішні кредити через санкції. Тому у них труднощі.
And we also see the sanctions kicking in, which means that the Russian budget is really in trouble.
А з точки зору військової допомоги, якщо згадати коаліцію «Рамштайн», оборонний бюджет коаліції «Рамштайн» у 13 разів більший, ніж у Росії.
They have lost 1/3 of their budget, and they can't get any outside loans because of the sanctions.
Тож ми можемо протриматися довше. І третій елемент – мораль.
So they are in trouble.
Українці борються за свій дім, тому їхній моральний дух однозначно вищий, ніж у Росії.
And in terms of military aid, if you think of the Ramstein coalition, then first, I mean, U.S.
Нам також залишається вірити в перемогу України.
gave a lot of support to Ukraine, and you could say that Europe was a bit behind, but Europe has now picked up the space.
США надавали велику підтримку Україні, і можна сказати, що Європа трохи відставала, але Європа зараз прискорилася, тож усі лідери в Європі висловили свою політичну волю підтримці України.
And also, if we think about the military aid given now, plus the future pledges, in terms of all the support given to Ukraine, then it's also bigger in absolute numbers than that of US.
Тому це фундаментально важливо для миру в усьому світі, щоб агресія не окупилася, тому що всі агресори у світі ретельно роблять нотатки. Якщо в Росії вийде отримати більшу територію, ніж вона має, і ми скажемо, що добре, давайте підведемо тут лінію, тоді всі агресори побачать, що агресія окупається.
So all the leaders in Europe have put their political will behind supporting Ukraine, because it is fundamental for the peace in the world that the aggression does not pay off, because all the aggressors and would-be aggressors in the world are carefully taking notes.
Такий підхід коштуватиме дорожче, ніж підтримка України, тому Росія цю війну програє. Я повністю згодна з істориком Тімоті Снайдером, який сказав, що для того, щоб країна стала кращою, вона має програти свою останню колоніальну війну.
If Russia walks away with more territory,
Це був фрагмент інтерв'ю з Каєю Каллас, прем'єркою Естонії. Цю розмову вела наша колега із грузинської служби Ія Меормішвілі. Продовжуємо європейську тему. Знаємо, що в ці дні відбувається засідання Ради, засідання міністрів оборони Європейського Союзу, де говорять в тому числі про підтримку України. Зокрема, новини, які пролунали, які багато обговорюють в Україні, в тому числі про те, що в ЄС пролунали суперечливі оцінки щодо готовності забезпечити Україну мільйоном артилерійських снарядів, як це обіцяли раніше, до березня наступного року. Незрозуміло, чи дійсно Європейський Союз зможе виконати цю обіцянку. Детальніше про це та інше поговоримо з Богданом Цюпином, це наш європейський кореспондент. Богдане, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітання.
Отже, так, давай поговоримо про цю заяву щодо артилерійських снарядів. Чули ми обіцянки минулого року, про це багато говорили, що ЄС збирається виробити мільйон снарядів для України. Зараз від певних посадовців, зокрема німецьких, чуємо, що Впевненості такої немає, твердої, принаймні, що цю обіцянку зможуть виконати. Богдане, а які ми почули повідомлення, так, і в чому дійсно причина оцієї затримки чи невпевненості щодо виконання цього плану?
Ну, власне, застереження про те, що Європейський Союз, можливо, не буде в змозі виконати свою обіцянку, яка була оголошена раніше цього року, про те, що впродовж року до березня наступного, 2024-го, Україна отримає від Європейського Союзу окремо по цій програмі мільйон боєприпасів для артилерії. І, до речі, йдеться насамперед про снаряди калібру 155 мм. Це так званий натівський стандарт, західний стандарт для тієї зброї, яку Україна отримує від західних партнерів, від європейців і від Сполучених Штатів та інших, зокрема. І вже раніше лунали застереження про те, що ця робота проводиться, можливо, не так швидко, як потрібно. Наприклад, український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що такий план може бути не виконаний. І сьогодні на нараді міністрів оборони Європейського Союзу німецький представник Борис Пісторіус сказав, що, на його думку, є проблеми з досягненням саме цієї цифри, саме у ці терміни. І він навіть дійшов до того, що відмовлявся від того, що він причетний до тих таких твердих обіцянок. Ось як лунала його заява сьогодні в Брюсселі.
Ich habe keine eine Million bewusst nicht.
Я не обіцяв 1 мільйона, не робив цього свідомо. Зараз краще б запитати, а чи реалістично було обіцяти 1 мільйон?
Die Frage, ob eine Million jemals realistisch war, ist ja eigentlich die richtige. Es hat Stimmen gegeben, die gesagt haben, Vorsicht, eine Million ist leicht zu beschließen, das Geld ist da, aber die Produktion muss da sein.
Були голоси, які закликали до обережності, бо мільйон боєприпасів легко пообіцяти, і кошти на це є, але потрібні також виробничі потужності. На жаль, ці застереження зараз справджуються.
Die Stimmen haben jetzt leider recht.
Ми зробили великий внесок у межах наших домовленостей і далі будемо це робити.
Wir haben in unseren Rahmenverträgen großen Teil beigetragen und werden das auch weiter tun.
Ми ведемо переговори зі збройною промисловістю.
Wir sind im Gespräch mit der Industrie.
Виробництво треба збільшувати і пришвидшувати.
Die Produktion muss hochgefahren und beschleunigt werden.
Це нагальна потреба, але нам треба припускати, що мільйона ми не досягнемо.
Das ist notwendig.
Богдане, чи всі інші міністри закордонних справ чи міністри оборони, перепрошую, чи так само песимістичні щодо власне цих прогнозів?
Ви знаєте, ні. Тобто від представників, зокрема сьогодні на нараді у Брюсселі, лунали різні заяви. І, наприклад, комісар Євросоюзу з питань промисловості Тьєррі Бретон сказав, що, на його думку, Європейські виробники зброї, компанії вже наростили своє виробництво, зокрема боєприпасів, на 20-30%, сказав цей європейський посадовець. Також інші представники і від інших країн Євросоюзу сказали, що йдеться про політичну мету, це мільйон, це така кругла і, ну, можна сказати, гарна цифра, якої треба бажати досягти, але не йдеться про якісь там точні цифри один до одного. Головне бажання, головне наміри і головне мета. А тим часом Жозеп Борель, верховний представник Євросоюзу з питань зовнішньої політики та оборони, взагалі сказав, що європейська збройна промисловість вже здатна виробляти достатню кількість боєприпасів для виконання цих планів. І він, до речі, нагадав, що це лише частина того, що проєктував Євросоюз, тому що план був такий, він каже, спочатку перша частина цієї допомоги Україні, конкретно у цій програмі, не забуваємо, що є програми двосторонні з іншими країнами Європи, зі Сполученими Штатами, з іншими державами. Конкретно щодо ЄС йшлося про те, що в цій програмі буде виділено на приблизно 300 тисяч одиниць вже з існуючих арсеналів країн Євросоюзу, готові боєприпаси будуть передані Україні. І сьогодні Борель сказав, що це вже виконано, що ці 300 тисяч боєприпасів Україна вже отримала, отже, залишається ще та частина, яку треба виробити. І він сказав, що потужності, власне, для виробництва є, потрібно лише організація, контракти, замовлення і використання ринкових механізмів.
Keep in mind the European defense industry is exporting a lot.
Майте на увазі, що європейська оборонна промисловість багато експортує.
About 40% of production is being exported to third countries.
Приблизно 40% продукції йде в треті країни. Отже, виробничих потужностей не бракує.
There's not a lack of production capacity.
Просто вони шлють свою продукцію на інший ринок.
They send their products to another market.
Отже, нам, можливо, треба змістити це виробництво на пріоритетний напрямок, тобто для українців.
So maybe what we have to do is to try to shift.
Важливий це коментар Жозепа Бореля. Богдане, знаєш, ми також багато говоримо в ефірах і про підтримку Британії, ну і в цьому контексті були важливі новини цими днями. Це зміна міністра закордонних справ Об'єднаного Королівства. Замість пана Клеверлі цю посаду тепер обіймає колишній прем'єр пан Кемерон. Чого від нього очікувати для України? Чи знаємо ми про його позицію щодо російського повномасштабного вторгнення? Чим можеш поділитися?
Ну, можна сказати, що позиція британського уряду не зміниться, тому що йдеться про зміни всередині кабінету урядової консервативної партії. Тобто, фактично, у Британії відбулося те, що тут називають перетасування на верхівці кабінету уряду Великої Британії. Тобто це не означає зміни політики, це, власне, означає зміну особистостей партії влади. І більше має значення, власне, для цієї країни, для, можливо, шансів консерваторів на наступних виборах, які плануються в цій країні наступного року. Отже, це більше внутрішнє питання. А стосовно України і Девіда Камерона, колишнього прем'єр-міністра, ну, він вже заявив, що він буде дотримуватися курсу Лондона на якнайбільшу допомогу Україні в обороні від російської агресії. І єдине, що зараз цікаве, коли оцінюють чи прогнозують можливу роботу Девіда Камерона, з одного боку вказують на те, що він має, очевидно, величезний досвід. Він був прем'єр-міністром з 2010 до 2016 року. Отже, він фактично був одним з тих європейських лідерів, які формували відповіді на захоплення Криму Росією, на початок цієї війни. Тоді були започатковані санкції Європейського Союзу та інших країн, які діють і досі. З іншого боку, кажуть, що є певні прорахунки, про які можна говорити з його боку, як лідера Великої Британії в ті часи. Наприклад, були люди, які і зараз є, які кажуть, що він відсторонився, наприклад, від намагань дипломатичним способом змусити Росію відступити з України і віддав це на відкуп Ангелі Меркель і Франсуа Оланду, лідерам Франції і Німеччини. Велика Британія не брала участі у так званому нормандському форматі і так званих мінських переговорах. Є такі, що кажуть, що це для нього досвід, який дозволить йому, можливо, враховувати його, враховувати те, що було, що він бачив, з чим він працював, і досягти, можливо, більшого.
І ми знаємо, що, власне, новий міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон ввечері понеділка провів вже телефонну розмову з Ентоні Блінкеном. Зокрема, вони говорили і про те, як Сполучені Штати, Велика Британія і не лише будуть продовжувати допомагати Україні. Богдан, лишається буквально хвилина. Ти вже згадав про те, що Велика Британія, можливо, не брала такої активної участі в спробах дипломатично розв'язати конфлікт, коли, власне, почалася війна 2014-го. А чи варто очікувати, що Велика Британія може відіграти важливу роль у втіленні мирного плану українського президента Володимира Зеленського чи мирної формули, про яку зараз так багато мови?
Ну, ми знаємо, що британці долучені до цього процесу, в якому за останніми підрахунками долучені кілька десятків, близько 60 країн. Отже, Коли чи якщо дійде до дипломатичних зусиль, то ми, очевидно, знаємо, на якому боці Велика Британія і на чому стоїть Велика Британія. Вона фактично зі Сполученими Штатами, з Європейським Союзом в межах групи семи найбільш розвинених промислових демократичних держав світу. Отже, я думаю, що тут ситуацію можна дуже легко передбачити. Наскільки британці зможуть бути лідерами, ось тут, напевне, головне питання, тому що ми знаємо, як гучно лунав Борис Джонсон, попри його критику тут вдома, у Лондоні, як гучно він лунав на міжнародній арені, коли йдеться про допомогу Україні.
Так.
Ми знаємо про британські перші кроки надання важких танків, перших надання крилатих ракет Storm Shadow. Ось чи буде Британія у змозі бути лідером в допомозі України? Ось це, напевне, буде випробування і оцінка, зокрема, для роботи Девіда Камерона.
Абсолютно, Богдане, стежимо ми за цим також. Ми зі свого боку покриваємо Сполучені Штати. Ти, як завжди, британський кут тримаєш так, європейський також тримаєш, стежиш за пульсом і як це розвивається.
Європейські.
Богдан, дякуємо тобі за твій аналіз, за твоє включення. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку, наш європейський кореспондент із Лондона.
Дякуємо, друзі, за вашу активність. Сьогодні будемо на цьому закінчувати брифінг. Приєднуйтесь також до програми «Час тайм о 22-й». Там будуть найважливіші новини із Капітолійського пагорбу. Чи вдасться конгресменам уникнути шатдауну, що говоритимуть про Україну? Не пропустіть, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра, як завжди, о 18-й за Києвом.
Бережіть себе, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте.